Вітаю вас, шановні глядачі! Я думаю, всі ви чули в дитинстві. Не сидіть на холодному, бо буде цистит. Циститу не буде. Цистит – це запалення сечового міхура, яке виникається потраплянням туди бактерій, а не охолодженням. При циститі вас може турбувати часте сечопускання, дискомфорт при сечопусканні, може бути поганий запах сечі, зміна кольору, поява крові. Також вас може турбувати дискомфорт внизу живота. У маленьких діток також при циститі може бути значний неспокій та навіть підніматися досить висока температура. Насправді причин циститу є дуже-дуже-дуже багато. Це може бути і прийом медикаментів, і інші фактори, такі як менопауза, порушення відтоку сечі, супутні захворювання, такі як цукровий діабет. І лише лікар допоможе вам правильно діагностувати, виявити фактори ризику та правильно пролікувати цистит. Я вас дуже прошу, не займайтеся самолікуванням. Пам'ятайте, на сьогодні, на жаль, в рослинних препаратах немає доведеної ефективності, тому ми їх не можемо рекомендувати. А бездумний, необґрунтований прийом антибіотику спричиняє те, що бактерії стають нечутливі і часто ми стикаємося з рецидивуючими циститами, коли вони повторюються один за одним. І, звісно, це буде дуже порушувати рівень життя пацієнта. То що ж з холодним? Насправді тривала дія холода в одне місце може викликати запалення м'язу чи нерва, міозит або неврит, від чого дійсно може бути біль в попереку. Тому не треба сидіти на холодному, але не через цистит. Що ми можемо зробити, щоб знижити ризик циститу? В першу чергу ви повинні розуміти, що найкращий наш захист – це пасаж сечі. Коли сеча рухається по сечовидільній системі, вона всі бактерії змиває геть. Тому в першу чергу потрібно багато пити та часто спорожнювати сечовий міхур. Також потрібно дотримуватись ретельної гігієни і, звісно, при появі симптомів циститу зверніться до вашого лікаря. Що ж, бережіть себе та своїх близьких та будьте здорові!